Шестеро чоловіків пішака втікали за кордон. Держслужбовець хотів збагатитись на смерті підлітка. Моторошна автотроща на Волині. Є загиблий. Лячна аварія сталася на автодорозі поблизу села Ярівка Луцького району. сорокаоднорічний водій автомобіля Volkswagen Golf виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із вантажівкою, якою керував п'ятдесятиоднорічний житель Вінницької області. Від удару вантажівка з'їхала у кювет, у легковика вщент розбита передня частина. Внаслідок автопригоди водій автомобіля Volkswagen Golf загинув. У Ковелі двоє п'яних водіїв врізались в паркан, тікаючи від поліції. Обидва керували автівками марки Volkswagen. У поле зору патрульних потрапили, коли порушували Пе Де Ер. Один з водіїв до всього робив це серед ночі, коли діяла комендантська година. За кермом був двадцятиоднорічний чоловік. Масштабна пожежа була на Камінь-Каширщині, площа близько два гектари. Горіли суха трава та чагарники на болоті поблизу села Мельники-Мостище. Доступ до фронту пожежі, за словами надзвичайників, був вкрай складний. На місці працювали вогнеборці з райцентру і команда місцевої пожежної охорони з села Черче. Другі локалізовували пожежу і гасили вогонь, щоб не допустити його поширення за вітром на найближче село. Залучали й болотохід Богун два М. З його допомогою вогнеборці змогли дістатися до найскладніших ділянок болотистої місцевості.
Ваше поле, ваші ліси, ваші домівки – все це може стати наступною жертвою вогню. Спалювати суху траву – це злочин перед природою, сусідами і самим собою. Дим, який ви бачите просто в небі, це не просто згарище, це отрута, яка потрапляє у ваші легені. Це знищені гнізда птахів, загиблі їжаки, зайці та комахи. Це розпечений ґрунт, на якому нічого не буде рости роками. А ще це штрафи та кримінальна відповідальність. Для громадян до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб понад двадцять одну тисячу гривень. Що робити, якщо ви побачите підпал? Телефонуйте сто один, зупиніть паліїв, поясніть їм про наслідки. Поговоріть з сусідами та рідними, попередьте їх про небезпеку. Не мовчіть, скажіть це своїм рідним, друзям та колегам. Кожне збережене поле – це ще один крок до нашого безпечного майбутнього.
У Луцьку викрили держслужбовця, який за хабар пропонував зам'яти загибель хлопця на підприємстві. Ціна мовчання – п'ять тисяч доларів. Маємо коментар Державного бюро розслідувань.
Посадовець за неправомірну вигоду обіцяв комерсанту не перевіряти факт загибелі на його підприємстві неповнолітнього хлопця. Трагедія сталася на початку січня поточного року через пожежу у приміщенні приватного деревообробного ангара.
Правоохоронці та контролюючі органи відразу скерували до Держслужби з питань праці офіційні листи про необхідність проведення розслідування нещасного випадку. Натомість відповідальний посадовець Держслужби запропонував представнику підприємства за п'ять тисяч доларів США не проводити перевірку. До передачі коштів чоловік залучив посередницю, яка двадцять шостого березня у Луцьку отримала всю суму неправомірної вигоди. Працівники Д Б Р спільно з Д С Р Нацполіції затримали посадовця та посередницю згідно зі статтею двісті восьмою К П К України. Їм повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Тепер їм загрожує покарання до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Шестеро чоловіків намагалися незаконно перетнути кордон. Чотирьох із них затримали в лісосмузі за півсотні метрів від держрубежу в Ковельському районі. Порушниками виявилися двоє двадцятиоднорічних полтавців, двадцятивосьмирічний мешканець Запорізької та тридцятивосьмирічний житель Дніпропетровської областей. Ще двійко чоловіків, які планували незаконно потрапити за кордон, затримали у Камінь-Каширському районі. Це двадцятивосьмирічний житель Житомирської області та п'ятдесятидев'ятирічний мешканець Львівщини. Усіх мандрівників доправили до прикордонних підрозділів. За спробу незаконного перетину держкордону їм загрожує адмінвідповідальність. Долю правопорушників вирішить суд. Ковельська громада провела у безсмертя солдата Максима Сущука. До повномасштабної війни волинянин працював менеджером і логістом на підприємствах Луцька та Ковеля. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року його зарахували до територіальної оборони, яка несла службу поблизу білоруського кордону. Згодом Максим потрапив на передову у складі п'ятдесят четвертого батальйону «Сталевої сотки». Пройшов найзапекліші бої на фронті. сьомого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі Торського Донецької області чоловік отримав важке вогнепально-осколкове поранення голови. Далі на нього чекав довгий і виснажливий шлях лікування у госпіталях Краматорська, Дніпра, Києва, Івано-Франківська. Максим Сущук переніс багато складних операцій і до останнього мужньо боровся за власне життя. Та, на жаль, серце захисника перестало битися тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер йому навіки тридцять три роки. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя.
У Луцьку відбувся ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш». Це вже третій захід за участю ветеранів, на якому вони представляють свою продукцію. Цього разу він відбувся у стінах Луцького національного технічного університету. Долучилося загалом сорок ветеранських бізнесів з Луцька та інших міст України – Києва, Львова, Хмельницького, Чернігова, Білої Церкви. На заході представили різні виробництва – від випічки, крафтових солодощів та чаїв, ковбас і сала до військових рюкзаків, одягу з унікальними принтами та виробів з алюмінієвого профілю. У рамках ярмарку також відбувся виїзний круглий стіл Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Говорили про освіту як передумову відновлення ветеранів та членів їх сімей. Крім того, в межах Луцького ветеранського ярмарку відбулася презентація діяльності громадської організації Тетяни Мялковської, відомої луцької художниці, матері загиблого захисника України Миколи Мялковського, на честь якого в Луцьку назвали вулицю. Працюючи у сфері реабілітації засобами арт-терапії, Тетяна Мялковська доводить, що творчість може бути дієвим інструментом відновлення людей, які пережили важкі психоемоційні стани. Таку реабілітацію вже пройшли дві тисячі дітей, які втратили батьків, були вимушено переселені або перебувають у важких життєвих умовах, а також тисяча ветеранів. Виставки терапевтичних робіт побачили в понад десятьох країнах світу. Дружина безвісти зниклого поліцейського представила свою справу на ветеранському ярмарку в Луцьку. Чоловік Тетяни Смаги Валентин – боєць окремої штурмової бригади Національної поліції «Лють». Зник безвісти під час виконання бойового завдання в серпні дві тисячі двадцять третього року. Після його зникнення жінка знайшла розраду в рукоділлі і згодом хобі переросло в невеличку справу. Тетяна почала виготовляти екологічні вироби з бавовняного шнура – сумки, косметички, кошики для прикрас, клатчі, органайзери, підставки для посуду тощо. За освітою вона швея, тому швидко опанувала нове ремесло. Допомогла і швейна машинка, яку ще до війни подарував чоловік. Раніше вона використовувалася лише для дрібних побутових потреб, а тепер стала інструментом для створення унікальних виробів. Тетяна вірить, що її чоловік живий і обов'язково повернеться додому. А поки не опускає рук, вкладаючи у свої вироби не лише майстерність, а й частинку своєї віри та любові. Двох прикордонників з Волині відзначили медалями за військову службу Україні. Держвідзнаки отримали двадцятисемирічний Микола з позивним «Бухгалтер» із села Холоневичі Цуманської громади та тридцятишестирічний Володимир із позивним Третій із селища Заболоття. Обидва воїни добровільно мобілізувалися до лав Волинського прикордонного загону на початку Великої війни у дві тисячі двадцять другому році. За цей час у складі прикордонної комендатури швидкого реагування бухгалтер двічі побував на лінії фронту на Донеччині. Третьому разом з бійцями цього ж підрозділу торік довелося тримати оборону та відбивати ворожі штурми поблизу Новомихайлівки Донецької області. Після повернення з передової Микола був звільнений зі служби за сімейними обставинами. Володимир, прослуживши більш як два роки, звільнився, оскільки є багатодітним батьком. Однак нещодавно він повернувся до бойового підрозділу, уклавши трирічний контракт із Держприкордонслужбою. Нині чоловік готується до чергового виїзду до зони бойових дій.
Я підписав контракт в кінці двадцять першого року. Війну зістав в навчальному центрі. Звідти нас направили на Гостомель. Там і зустрів війну. Перший бойовий вихід це було в Гостомелі у двадцять другому році, в марті. Я називаю це, це день сьоме березня, другий день народження. Страшно, не розумію, що відбувається. Всі молоді хлопці не бачили війну і так от. Мені на той час було двадцять один рік. На службу я пішов, пішов, тому що в мене є багато товаришів, які на той час вже проходили службу, то я вирішив також приєднатися до армії. Відтовхуючись від їх слів, при-, приблизно уявляв собі службу в прикордонній службі. Е, виконував обов'язки на пункті пропуску, потім перевели до сталевого кордону, став сапером. Це міношукач, знаходить міни у глибині тридцять-сорок сантиметрів, батарея тримається до трьох діб. Вдавалося знаходити міни та вибухові пристрої, саморобні та несаморобні. Саперу важливо знати міни та як їх розміновувати, як їх ставити. Також важливо знати, як працювати з міношукачем, знати його тактико-технічні характеристики і не боятися, головне. Найважче працювати в розмінуванні, тому що там кожна твоя помилка коштує тобі життя. Подолав страх те, що багато побратимів, вони багато розповідають, діляться досвідом, і ти, дивлячись на них, дуже хочеш стати таким же, набратися досвіду та впевнено виконувати свої задачі. В моєму колективі зараз більше дорослих хлопців, які набрані опитом та діляться їм. Нам всім хотілося, щоб більше молодих хлопців доєднувалися до війська, але є як є. Я, звісно, не підтримую, тому що треба захищатись державі, особливо в цей важкий час. Маю плани на майбутнє залишитися в армії, але дуже хотілося десь поближче додому. Маю сім'ю, мати, дівчину. Звісно, страх у них, страх за моє життя. Ну, ми робимо все можливе для безпеки життя свого та держави.